Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогоднішнє відео буде як приклад, чому в кожній організації різні акційні терміни кредитування, де ви можете взяти саме позику під нуль цілих одну соту відсотка. Це така програма лояльності для перших клієнтів. І на прикладі компанії в опису буде посилання під відео на організацію, яка і надає позики як зі знижкою кредит, так і повторні кредити з мінімальною комісією два і два відсотки на день. Посилання буде під відео. Перейдіть, подивіться, якщо вам цікаво. І так, коли організація вам надає позику на окремих умовах, це відбувається, коли ви хочете отримати тут кредит. І може бути наданий кредит або позика, як хочете, так і називайте, до окремого числа. Наприклад, в цій організації, яка називається Фінсфера, на сайті прораховуєте кредит, то надається вам від п'ятисот гривень до восьми тисяч гривень при першому зверненні. І тоді ви бачите, що на тридцять днів вам дається акційні умови кредитування. Тобто період, який є, це зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків. І коли ви бачите це перед вами, то ви обираєте ті умови, що вам подобаються, але в рамках правил, які надає вам кредитор. Тобто сума позики від п'ятисот гривень до восьми тисяч гривень. Якщо більша сума потрібна, то це тільки при повторному зверненні. Щоб спробувати просто кредит, кожна організація надає вам ось цей пільговий термін, ну, в рамках, яка є за програмою лояльності. Тому що дана стратегія – це виключно, яка є в кредитній компанії. В інших організаціях може бути акційний період тиждень, або п'ять днів, або двадцять днів. Це індивідуально. І тому, коли ви порівнюєте компанії, то це відбувається і залежить від таких факторів. Це сума позики, відсотки, або ось такі умови акційні кредити, і е, погашення кредиту. Тобто за той час, коли відсотки не нараховуються. Це такий пільговий період, який є і за картками в банках. Тобто це кредитні канікули, можна так сказати, коли відсотки не нараховуються. І отримати кредит, гроші на картку вам потрібно при тому, що Ці кошти ви зараз плануєте витратити для своїх потреб. Тобто без таких ось питань в організації мікрофінансовій ви можете отримати гроші на будь-які потреби. Якщо будете обирати банк і там будуть у вас інші умови кредитування і суми будуть інші, там вже можливо бути об'єктивніше звертати увагу на те, що банк може запросити у вас довідку про доходи, якщо це сума велика кредиту, і більше буде час. В організації мікрофінансовій зараз ось такі умови. І це буде актуально, якщо ви звернете увагу, що майже кожна фінансова компанія надає акційну знижену ставку за кредитом і мінус дев'яносто дев'ять відсотків. І при мінімальному пакеті документів. Тобто для оформлення вам потрібен паспорт та код, прозорі умови кредитування без довідок про доходи і поручителів. І саме переваги кредиту від цієї організації – це можна робити цілодобово через інтернет, і перший кредит завжди під нуль цілих одну соту відсотка без прихованих платежів. Тобто для того, щоб подивитись та зрозуміти, вам надан, наданий калькулятор для прорахунку кредиту. І заявка обробляється швидше, ніж в банку. Тобто прийняття рішення за п'ятнадцять хвилин. Далі ви можете подивитись все на сайті. Це було коротке відео для вашого ознайомлення, щоб ви зрозуміли, чому є акційні умови кредитування і чи вони відрізняються в інших компаніях. Тому відповідь на питання майже не відрізняється. В кожній фінансовій компанії акційні умови кредитування зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків, але залежить певний термін. В цій організації при прорахунку ви бачите тридцять днів без додаткових переплат. Тому обирайте, якщо ви хочете для себе зараз отримати фінансову позику до зарплати.